Привіт, малята! Давайте привітаємось із м'ячиком. Повторюйте за мною. Весело по м'ячику стукає малюк, ніжно його гладе та бере до рук. Мене звуть Таня. А тебе? Чудово! Малята, подивіться, до нас у гості завітала маленька дівчинка. Її звати Марійка. В неї такі самі маленькі ручки, як і у вас. Та пальчики. Давайте Марійку навчимо пальчикової гімнастики. Повторюйте за мною. Задрімав мізинчик трішки, безім'янний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі вони схопились враз, на заняття бігти час. Тепер давайте з другою ручкою. Задрімав мізинчик трішки, безім'янний стрип у ліжко, а середній там лежить, вказівний давно вже спить. Вранці всі вони схопились враз, на заняття бігти час. Молодці, малята! Навзаєм Марійка хоче навчити нас, як малювати чудові квіти. Давайте спробуємо.
Підготуйте аркуш паперу з намальованими стеблинками та фарбу фіолетового кольору.
Для того, щоб намалювати пелюстки нашій квіточці, занурюємо пальчик у фарбу та ставимо відбитки. Ось така гарна квіточка в нас вийшла.
Малята, щось ми з вами засиділись. Пропоную трішечки порухатись. Повторюйте за мною. Раз, два, три. Виросли квіточки. До сонечка потяглись високо. Стало їм приємно і тепло. Вітерець пролітав, гілочки похитав, вліво, вправо похитнулися і низенько пригнулися. Чудово, малята! Молодці! Сподіваюся, у вас все вийшло і вам сподобалось. До нових зустрічей! Бувайте!